Вітаю! А чи є такий спосіб проєктувати процеси, щоб помилятися було просто неможливо? Так, є. І цей простий, але неймовірно потужний принцип може геть усе змінити у підході до якості та ефективності. Нумо розбиратися.
І все починається, знаєте, з цієї думки. Вона вказує на одну фундаментальну, але, на жаль, дуже поширену проблему. Більшість організацій вважає запобігання помилкам чимось, ну, другорядним, чимось, про що можна подумати потім, коли вже все зроблено. А тепер давайте просто перевернемо цю логіку з ніг на голову. Уявіть собі, що якби запобігання помилкам було не останнім, а найпершим фундаментальним кроком у проєктуванні. Саме ця зміна кута зору і є ключем до всього. Рішення тут у зміні самої філософії. Тобто, замість того, щоб просто ловити дефекти наприкінці, ми маємо проєктувати системи, в яких ці дефекти фізично не можуть з'явитись. Ось у цьому і полягає мистецтво захисту від помилок. То що ж це за звір такий Poka-Yoke? Це японський термін, який буквально перекладається як захист від помилок. І концепція насправді геніально проста. Це будь-який механізм у процесі, який фізично не дає змоги зробити щось неправильно.
І ця ідея, до речі, має свою історію. Її розробив ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках японський інженер Шиєо Шиньйого, і вона стала одним із наріжних каменів виробничої системи Toyota, тієї самої, що славиться своєю ефективністю на весь світ.
І працює цей підхід, уявіть собі, на трьох рівнях захисту. Ідеальний варіант, звісно, повністю запобігти помилці. Якщо ж це неможливо, система повинна миттєво її виявити. І нарешті, якщо вже помилку виявили, її треба негайно виправити. Це така собі комплексна система оборони. Так, з теорією наче розібралися. Але яка з цього практична користь? Навіщо це все? Давайте перейдемо до переваг, бо цей принцип дає цілком відчутні і дуже значні результати.
Загалом є п'ять ключових переваг, які роблять цей підхід таким цінним. Давайте швиденько пройдемося по кожній.
Перша і, мабуть, найголовніша перевага – це, звичайно, запобігання помилкам. Подумайте про це так. Замість того, щоб ставити контролера в кінці конвеєра, який буде шукати брак, Poka-Yoke змінює сам конвеєр так, щоб цей брак на ньому просто не виникав. Це проактивний підхід, а не реактивний.
Друга перевага – це, звісно, гроші. Пряма фінансова вигода. Адже менше помилок – це менше витрат на гарантію, на переробку, на відходи. Кожна помилка, якої вдалося уникнути, це гроші, що залишаються в компанії, а не йдуть у смітник.
Але що цікаво, вплив Poka-Yoke не обмежується лише якістю продукту чи фінансами. Цей підхід працює набагато, набагато ширше.
Щоб було зрозуміліше, в чому різниця, традиційний контроль якості – це інспектор, який чекає наприкінці, щоб знайти брак. А Poka-Yoke – це сам дизайн процесу, який не дозволяє цьому браку з'явитися в принципі. Це, знаєте, фундаментальна зміна парадигми.
Четверта перевага виходить за рамки продукту і стосується найціннішого – безпеки людей. Наприклад, механізми, які не дозволять запустити верстат, доки не закритий захисний кожух. Це ж класичний Poka-Yoke, що захищає здоров'я, а іноді й життя.
Ну і нарешті, п'яте – це радикальне спрощення, коли процеси інтуїтивно зрозумілі і, так би мовити, дурне втривалі, робота виконується швидше, інструкції стають простішими, а навчання новачків займає набагато менше часу. Ефективність стає просто неминучою.
І ось так ми логічно повертаємося до нашої початкової ідеї. Poka-Yoke – це не просто набір інструментів, це цілий спосіб мислення, це фундаментальний зсув у тому, як ми взагалі підходимо до проєктування будь-яких процесів.
І ми знову повертаємось до цієї ключової фрази. Вона підсумовує всю суть. Коли захист від помилок стає першим принципом, а не останнім штрихом, про який згадують в останню чергу, змінюється абсолютно все. Отже, головний висновок тут такий. Суть Poka-Yoke – це перехід від нескінченного гасіння пожеж до усунення самої можливості займання. Це філософія побудови надійних систем із самого початку.
І наостанок, просто питання для роздумів. Якщо придивитися до процесів навколо, на роботі, вдома, будь-де, де вартість цього запізнілого підходу до помилок ховається просто на видноті, чекаючи, щоб її помітили?